Багато звичних для нас явищ можна подати за допомогою графіків. Поглянь, наприклад, на такий графік споживання електроенергії протягом доби. Він надає корисну інформацію про години, коли люди споживають найбільше чи найменше електроенергії. Графіки функцій також дають інформацію про деякі найбільші та найменші значення. Детальніше дивися далі у відео. Нагадуємо, функція – це правило, згідно з яким кожному значенню незалежної змінної x відповідає єдине значення залежної змінної y. Множину всіх значень, яких набуває незалежна змінна, аргумент, називають областю визначення функції та позначають як d від f або d від y. Множину всіх значень, яких набуває залежна змінна, функція, називають областю значень функції та позначають як e від f або e від y. Детальніше ми розглядали це в іншому нашому відео, переглянь його, якщо є потреба. А наразі ми розглянемо найбільше та найменше значення функції. Найбільше значення функції – це найбільше число з області значень функції. Найменше значення функції – це найменше число з області значень функції. Не гаймо часу, а гайда відразу тренуватися. Розглянь наведений на екрані графік функції y дорівнює f від x. Потрібно знайти її найбільше та найменше значення. Для цього можемо проаналізувати на графіку область значень функції, тобто вісь y. Це тільки один із можливих способів знайти найбільше та найменше значення функції, про інші ти дізнаєшся пізніше. Починаймо. На області визначення свого найбільшого значення y дорівнює 7 ця функція набуває в точці з абсцисою 2, а свого найменшого значення y дорівнює мінус 4 ця функція набуває в точці з абсцисою 5. Це можна записати так: y максимум дорівнює 7, якщо x дорівнює 2, y мінімум дорівнює мінус 4, якщо x дорівнює 5.
На екрані зображено три різні функції і варіанти з найбільшими та найменшими значеннями. Зупини відео і встанови відповідність між функціями та варіантами значень. Нумо звірятися. Перша функція не має найбільшого значення, а свого найменшого значення y дорівнює мінус 2 набуває в точці з абсцисою мінус 2. Тож їй відповідає варіант В. Перейдімо до другої функції. На області визначення свого найбільшого значення y дорівнює 3 ця функція набуває в точці з абсцисою мінус 3, а найменшого значення y дорівнює мінус 4 у точці з абсцисою 0. А отже, другій функції відповідає варіант А. Для третьої функції залишається тільки варіант Б, та все ж краще перевірити. На області визначення свого найбільшого значення y дорівнює 4 ця функція набуває в точці з абсцисою мінус 5, а найменшого y дорівнює мінус 2 у точці з абсцисою мінус 2. А насамкінець тримай таке завдання. Ти вже знаєш графіки деяких елементарних функцій. Зупини відео і знайди найбільше та найменше значення кожної функції, наведеної на екрані. Нумо звірятися. Пряма на області визначення свого найбільшого та найменшого значень не набуває. Гілка параболи в області визначення свого найбільшого значення не набуває, а найменшого y дорівнює 0 набуває в точці з абсцисою 0. Аналогічно з параболою. Найбільшого значення не існує, а найменше – 0. Залишається гіпербола. На області визначення свого найбільшого та найменшого значень ця функція не набуває. Запам'ятай, найбільше значення функції – це найбільше число з області значень функції. Найменше значення функції – це найменше число з області значень функції. Щоб знайти найбільше та найменше значення функції, проаналізуй область значень на графіку функції. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!